Чуєте? Сиджу, працюю, заховалась за будинком, це вже шостий снаряд. Фух. Сиджу ось, працюю, заховалася, бо боюся і в будинок іти, вони вже стріляють і по будинкам. Оце мої заготовки, це будуть будиночки, шпаківні. Як хочете, так і називайте. Оцей живописний який. Тут усе лежить. І оце недороблене, і ось це недороблене, і оця коряга також недороблена. Щось з нею зроблю, вона така живописна, така гарна. Оце кукурудзяне листя я вчора доньці віночок плела, доплітала, уплітала у віночок. Ось ящик збила, він старий, лежав у мене, слугував, наче тачка. Ну, декор такий був, тачка, він на колесиках був, з ручками. А я передумала, буде ящик. То щось сиджу, отаке ліплю. Усе тут при руках, при місці. Бачите, ось мої інструменти, якими я працюю. І вирішила, я завжди кажу, що не шліфоване у мене, але ось сьогодні я шліфую оцим кругом. Тому що я не знаю, буде тут дах, як мені захочеться, як я подумаю. Я можу і передумати, і зліпити дах. Ну, ось так, на зразок цього. Або цього. А можу і не зліпити, можу і так поставити. Це я сьогодні вранці попиляла цим електропилою своєю. Ой, ходила я у місто, там собачкам треба було щось купити, поїсти. І надибала оцю рослину. Я 100 раз повз неї проходила. Ось такими китичками вона висить. Оце насіння. І 101 раз я не втрималася. І оце украла, здерла, зламала оцю гілочку з насінням. Вона схожа на акацію, вона навіть колюча. Як вона називається, я вам зараз скажу, як язик у мене не зламається і як я правильно. Кельтерія чи келітерія. Ну, щось таке. Це дерево, високе дерево. 8-10 метрів воно може бути. Коло аптеки в нас на Шуменському росте. І оце я таке надибала. Вона дуже гарно цвіла, розумієте? І квіти були оце такі крупні. Ви ж бачите, які ці насінинки, оці коробочки насіннєві, які вони великі, високі, широкі і довгі. Ну, я вам скажу, скільки тут сантиметрів. Сантиметри 3. Ось оця точно сантиметри 3. Оця, може, 2,5 сантиметри. І ось таке насіннячко. Я хочу посіяти в горщик. Хочу спробувати, вийде в мене щось чи ні.
Буся моя Ілія лежить, а та десь бігає. Оці також я хочу задіяти у садочок для декору, оці ящички. У мене ідей багато, але оце так гупають, я не знаю, куди дітися. Куди сховатися, куди тікати, взагалі куди бігти. Ось цього полотна, волокна, це кокосове. Це зі стільців чи з дивану я в кар'єрі знайшла старе. Я не пам'ятаю, чи диван, чи стільці були. Оце було на цьому, як ущільнювач. І я оце набрала, повидирала там. Ну, я ж дрова привезла. І оце повидирала. І тепер я ось доньці зробила палку. Зараз я вам покажу. А, я її віднесла вже. Ну, ось я отак брала палку і намотувала. Знаєте, як ото в магазинах продаються такі палки? Я бачила, вона купує. Я говорю, що ти купуєш? Я ж тобі можу зробити. Я оце, коли у мене були квіти такі високі, я оце отак от замотувала і отак по цьому, уздовж перемотувала цим ось таким шпагатом. Шпагат, не шпагат, мотузка. Я її зробила, віднесла, мабуть, бо я не бачу, вони в мене тут лежали. Ось іще треба зробити, але це дуже довго. Я не знаю, їй довгі треба чи ні. Так, ну все, наче затихло. Буду працювати далі. Бо вони як гепають, мене аж серце заходиться і дихання перехоплює. Страхіття, жахіття, страхіття. Сама собі з себе сміюся, але ж це я ж жива людина, розумієте? І вони сьогодні, вчора бомбили Камишани, сьогодні ось нас з двох сторін, та ще й дрони літають. Ой, тихого дня вам. Бажаю всім, щоб це скоро закінчилося для нас. Це таке моє бажання.